Оновлена камера від Dahua, а саме про версії і саме довгоочікувана камера, тому що коли вона вийшла з 2,8 фокусною відстанню, я її максимально захейтив, бо мені не сподобалось, як вона знімає саме вдень, яка чіткість. Коли я не подивився, як вона показує вночі, і я трошки змінив свою думку. І мене завжди бомбило, чому вони не зробили фокусну відстань в 3,6 мм, тому що воно би дуже багато що змінило. І нарешті ми маємо камеру з 3,6 фокусною відстанню. Зараз подивимося на наші таблички, чи щось вирішилось, чи ні. Камера має 94 градуси кут огляду і має вже нові декілька фіч. Наприклад, таких як ви можете вже підсвітку денну, як попередні камери, якщо недостатня була освітленість, вона включала свою LED-підсвітку. Зараз вже можна виключити повністю, і навіть ми можемо регулювати яркість самої LED-підсвітки. Ми хочемо яркіше, хочемо темніше. Також детекція руху, само собою, всі наявні аналітики, людина, автомобіль, і навіть вже тепер виявляє по звуку. Також є чутливий мікрофон, який також нормально по звуку також має давати сповіщення. Також наявні сповіщення, само собою, аналітика, 4 мегапікселя, 94 градуса. Камера налаштовується зараз на 4096 бітрейт. Йдемо туди на наші таблички і будемо дивитися, як дана камера показує і що вона може. Насправді це камера, яка просто станом на зараз порішала всі камери з нічною підсвіткою. Тобто аналогів немає просто ніякого виробника. Так, дана камера показує, і погодьтеся, що кольоропередача в камері досить таки на високому рівні, на відміну, наприклад, від інших виробників, чомусь багато хто такої кольоропередачі не може передати, але я ще підкреслю, це є дефолтні налаштування щодо кольорів. Але ми зараз подивимося, що у нас відбувається на 10, 15, 20 метрах, яка буде відстань, яка буде чіткість і так далі. І зроблю порівняння з старою моделлю, якій вже 3 роки. Також 3,6, але не візколорна. Вона має звичайний full color, має інфрачервону, а ця вже в нас візколор, який має там високочутливу матрицю 5 десятитисячних люкса, якщо я не помиляюся. Вночі вона бачить так, що аналогів реально немає. Можете зайти на канал, подивитися, як вона дивиться вночі. Там, власне, як технологія VisColor передає зображення вночі. Вночі там реально вау, вдень є питання. А питання є чому? Тому що 94 градуси. Я вам зараз зроблю таке невеличке порівняння, підкріплю ще скріншоти, як показувала камера з 3,6 стара і як показує ця. Поїхали. 10 метрів. 10 метрів, отаке зображення, обличчя видно, табличку видно, погодьтеся, так, все окей. Давайте станемо на 15 метрів. Давайте ми станемо на 15 метрів і подивимося, що в нас робиться на 15 метрах. На 15 метрах у нас відбувається отака історія.
Так, щось трошки підзатупило. 15 метрів. Отаке зображення. Отаке зображення. Видно, видно. Номер видно. Так собі. Номерного знака, скоріш за всього, ви не побачите. Давайте я вам підкріплю, як бачила попередня камера старішого типу 15 метрів. І можете собі порівняти. Так. Йдемо на... Що ми пішли? Пішли на 20 метрів. Отаке зображення у нас на 20 метрах, таблички не видно, лажа повна, ну а що ми хочемо? Ми хочемо широко і чітко, а уви, так не виходить. Підкріпляю ще 25 метрів, як бачила старіша камера, як бачить ця. Ну, різниця є. Ну і давайте ще на 25 метрів. І 25 метрів також зараз вам зроблю підкріплення. Та що ти мені вивалюєш постійно? От, і так видно на 25 метрах і підкріплюю вам, як бачила камера попередня 20 метрів. І що ми можемо зробити, який висновок? Висновок ми можемо зробити такий, що як би ми не хотіли широко бачити і чітко, технічно неможливо. Ця камера старіша бачить чіткіше завдяки свого куту огляду в 78 градусів проти 94. Це логічно було зрозуміло, що ця камера буде гірше бачити. Загальний огляд непоганий, класний. Не забуваємо, що об'єкт, який буде рухатись, ваша камера, якщо буде стояти на будинку, він буде рухатись, власне, до будинку. І чим ближче він буде підходити, тим ідентифікація буде краща. На дальній відстані, на жаль, треба брати з більш вузьким кутом огляду і так далі, якщо вам потрібно ці моменти проглядати. Зато ця камера вночі показує так, що просто красотіща. Щоб ви не купили кота в мішку, підписуйтесь обов'язково на цей канал, щоб бути завжди в актуальні новинки, розуміти, які виходять і так далі.